А вже за територіальну цілісність, тому що ну, неможливо і не можна розривати країну ось на куски. Ми всі е, браття і сестри, і це нікуди не годиться.
Я вважаю Україна, Україну єдиною державною. Я за єдність українців, я проти поділу.
Мітинг зібрався біля корпусу Рівненського державного гуманітарного університету на вулиці Остафова. До студентів від імені професорсько-викладацького складу звернувся ректор. Він закликав керівництво Росії припинити втручання у внутрішні справи України та відмовитися від планів дестабілізувати ситуацію в Криму.
Мені дивно, дивлюсь, члени федерації, вихідці з України, Рижков, голова федеративних зборів, Матвієнко і так далі, вони голосують за те, щоб вести війська в нашу державу. Ми патріоти, ви бачите, скільки молодих людей, дітей наших віддало своє життя за Україну, за те, щоб ми жили краще.
На мітингу виголосили текст звернення до світової спільноти, а також друзів та колег у Криму. У першу чергу воно спрямоване до Ялтинського та Севастопольського гуманітарних університетів, з якими Рівненський виш має дружні стосунки. Звернення оприлюднять у соціальних мережах, аби кожен охочий долучився до нього.
Ми підтримуємо цілісність, незалежність, суверенність, неподільність нашої великої держави. Ми проти агресії, ми проти тиранії, ми проти воєнних дій.
Рівненські студенти виступають за мирне врегулювання конфлікту. Більшість вважає, що його ескалація зашкодить як Україні, так і Росії. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».